Кажем, що ми браття козацького роду.
Ідея кобзарського фестивалю в Одесі виникла вже дуже багато років, а вже, можна так сказати, десятиліть тому. У дві тисячі одинадцятому році вже створив власноруч цей музичний інструмент, і ми вже відверто можемо говорити, що в Одесі ми відновили кобзарську майстерню. Тому що ми історично знаємо, що на вулиці Малій Арнаутській в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, початку двадцятого сторіччя в Одесі існувала така кобзарська майстерня, деякі музичні інструменти збереглися і зберігаються в музеях України.
Там чумаки стояли, там і ми же пристали. Отамане, батьку наш, поруч же ти тепер наш.
Бандура і кобза – це створили руками українців. Це українці створили цей інструмент для власних потреб. З лірою трошки історія інша. Ліра – це загальноєвропейський інструмент, який невідомо коли примандрував в Україну і став таким народним інструментом в руках оцих традиційних співців.
Ну, бачите, і для лірників, і для виконавців в супроводі народної бандури чи кобзи, то, можна сказати, спільний репертуар. Це передання старосвітське наше. Це псальми, так, твори якісь близько, ну, паралітургійні, так скажемо, якісь народні моралізаторські. І наша епіка. Це історичні пісні, козацькі псальми, те, що в літературі ще називають думами. Це в основному, це є якраз стрижень.